На годиннику рівно 21. Міцні новини готові зробити інформаційний підсумок четвертого дня весни. В студії працює Кароліна Ашіон. Сьогодні у випуску детально про таке. Замах на президента. У столиці нині спробували підірвати Рабиновича. Очільник футбольного «Арсеналу» запевняє, не вдалося. Куля замість дивідендів. У Луцьку не поділили гроші партнери по бізнесу. Один у могилі, другий за ґратами. Послідовники Довбуша. Закарпатські месники полюють на чиновницькі автівки. За 2 роки в області спалили понад два десятки дорогезних машин. Президента футбольного клубу «Арсенал» Вадима Рабиновича сьогодні намагалися убити у середмісті Києва. В автівку футбольного функціонера кинули бомбу. Вибух, запевняють очевидці, начебто було чути за кілька сотень метрів від місця нападу. Сам Рабинович не постраждав. Навіть більше, виконавцям, а разом з ними і замовникам, бізнесмен зухвало повідомив: не дочекаються. З місця події з подробицями Станіслав Фещенко.
На позашляховику Вадима Рабиновича й досі номери футбольного клубу «Арсенал», хоч він і продав команду. Навколо вибухові експерти, але на самій машині пошкоджень не видно. Проте у двох будинках поруч вибиті кілька вікон. Свідків, які бачили, немає, є свідки, які чули.
Хлопок чув, все. Сильний? Ну, достаточно сильный, достаточно, потому что повылетали стекла.
Деякі очевидці кажуть, що начебто з двору вибігав хлопець років 30 з закритим обличчям і у бейсболці. Сам Вадим Рабинович після інциденту довго давав свідчення у міліції. Під вечір з'явився перед камерами, живий, здоровий. Причин замаху не коментує, але дещо обіцяє за інформацію про зловмисника.
Выезжали со двора, кто-то бросил нашу машину. Что это такое было, я не знаю, что взрывается. Любому человеку, который поможет задержать по этому вопросу или поможет милиции задержать, он получит 1 000 000 гривен.
Міліція утримується від коментарів. Так само і від відповіді, звідки взявся вибуховий пакет. За однією інформацією, його заклали під дно автівки, за іншою просто кинули з сусіднього будинку, коли вона від'їжджала.
Під автомобілем Lexus 570 спрацював невідомий вибуховий пристрій. Постраждалих немає, незначні пошкодження зазнав автомобіль.
Міліція і експерти працювали на місці події не більше 2 годин. Надвечір джип загнали назад у гараж і роз'їхалися. Станіслав Фещенко, Андрій Романок. Новини 2+2.
Куля для підприємця. У Луцьку ділова зустріч партнерів по бізнесу обернулася стріляниною. Двоє чоловіків, що вирішували грошове питання, не знайшли спільної мови. Один із бізнесменів схопився за зброю. Як наслідок, замість дивідендів, очевидно, старший з партнерів отримав три кулі. Стрілець трохи згодом добровільно здався правоохоронцям. Усі деталі знає Сніжана Шевчук.
Місце трагедії – ось це найняте обійстя. Час 10 ранку. Привід – 2000 гривень. Причина – запальна вдача. Наслідки – смерть і можливе ув'язнення до 15 років. Так завершилися стосунки двох товаришів і партнерів по бізнесу. 43-річний підозрюваний прийшов до свого партнера додому, аби віддати йому 2000 гривень дивідендів. Того, видно, сума не влаштувала, та так, що дійшло до стрілянини.
В конфлікту із своїм товаришем, підприємцем, останній погрожував йому зброєю. Він вимушений був забрати в нього зброю, тому що той знаходився в стані алкогольного сп'яніння, і трьома пострілами безпосередньо позбавив його життя.
Після скоєного підозрюваний, прихопивши рушницю, подався геть. По дорозі викинув зброю у річку. Її досі намагаються знайти правоохоронці. Водолазам заважає сильна течія. Тягар убивства для зловмисника виявився непосильним. Про те, що накоїв, він розповів батькам. Вони і переконали сина добровільно зізнатися. Чоловік наважувався 10 днів і таки прийшов до міліції з каяттям.
Відчуття вини, безповоротність покарання привела до того, що він звернувся до органів міліції і безпосередньо заявив за скоєний злочин.
Слідство з'ясувало, бізнес, який вели чоловіків, був неуспішним, а подекуди і незаконним.
Певний період вони виготовляли макарони, потім роздрібна торгівля, за що були в свій час за економічні злочини судимі.
Попри те, що підозрюваний зізнався у вбивстві, вирок обтяжить його попередній конфлікт із законом. І все це вкупі може потягти років на 15 тюрми. Сніжана Шевчук, Ігор Куліков, Волинь. Новини 2+2.
Троє людей стали жертвами жахливої аварії на Полтавщині. Там зіткнулися Ауді А6 та Вазівська дев'ятка. Після удару один з автомобілів спалахнув. Коли на місце прибули правоохоронці, рятувати фактично було вже нікого. Загинули 23-річний водій «Жигулів» та його пасажир. Не врятували життя і 27-річному кермувальнику «Ауді». Міліціянти навіть не зразу змогли встановити марку автівки, що згоріла, та провести упізнання жертв. Даїшники припускають, що обидві машини рухалися з дуже великою швидкістю, тому від лобового зіткнення їх зім'яло до невпізнаності. За попередніми даними, з кермуванням не впорався водій «дев'ятки». За яких причин та обставин наразі намагаються з'ясувати правоохоронці. Закарпаття палає. Зухвало й безкарно в регіоні орудують загадкові палії. Найбільше від їхніх рук страждають автівки чиновників. Останньою жертвою невідомих злочинців стала голова правління місцевого відділу Союзу промисловців. Між іншим, на власність очільниці напали вже всьоме. За останні роки в регіоні спалили понад два десятки автомобілів, що належали чиновникам. Та правоохоронці лише руками розводять. Бодай натрапити на слід зловмисників їм не вдається. Спробувала розібратися у ситуації Наталя Зотова.
У закарпатських високопосадовців земля горить під ногами, а дорогі авто у гаражах. Не встиг розвіятися дим над п'ятим БМВ 26-літнього начальника відділу прикордонного контролю, як спопеліло Судзуки керівника відділу боротьби з незаконним оббігом наркотиків. Полум'яно зводять рахунки у Карпатах від часів Довбуша. Та навіть той народний месник здивувався би теперішнім масштабам. У 2010-му в області згоріло 6 представницьких автомобілів. Наступного року 12, а за минулий правоохоронці нарахували два десятка погорільців серед найавторитетніших достойників краю. Більшість із потерпілих чиновники. Мати дорогезні автівки суто математично їм не дозволяють посадові оклади, тому машини реєструють переважно на родичів.
Зрозуміло, що життя не вистачить, щоб заробити на цю марку. Значить, він торгує своєю совістю, торгує державою. Багато потерпілих, я знаю, співробітників Служби безпеки, прикордонників, які не заявляють правоохоронні органи. Починаємо спілкуватися конфіденційно, ну ж ти ж розумієш, ну ж треба ж пояснювати, як я на зарплату капітана чи там майора зумів купити машину.
Це лише неповний перелік жертв паліїв.
Керівнику Ужгородської ДАІ спалили Toyota Avensis. Прокурору Хустського району вогонь знищив Mercedes S-класу. Екс-заступнику керівника обласної міліції спалили Volkswagen Touran. Заступник мера Ужгорода втратив джип Hyundai Santa Fe. Прокурор Мукачевого залишився без позашляховика Mercedes-Benz, який належав його матері. Колишній керівник управління майном міста Ужгорода більше не керуватиме Toyota Prado. Голові правління регіонального відділення Союзу промисловців і підприємців у Закарпатській області спалили Toyota Highlander.
У всіх випадках потерпілі заявляли, що пов'язують підпали із принциповою професійною діяльністю. Втім, про свої підозри відкрито говорить лише Маргарита Мощак.
Поряд з працівниками СБУ, прокуратури, тої самої міліції, прикордонної служби, таможні і багатьох інших я затисалася абсолютно випадково. Сталося це буквально через пару днів після того, як я виграла суд у одного одіозного громадянина міста Ужгорода.
Від паліїв підприємиця потерпала аж 6 разів. Крім авто, їй підпалювали ще й ресторан в Ужгородському замку.
Є відео з підпалу Хайлендера, є обличчя людей, які залізли на подвір'я. Їх двоє, вони чудово виглядають, спортивної статури, причому це ті ж самі персони, яких я бачила на відео по замку. Ми його не зберегли, тому що я не могла собі представити, що в міліції може зникнути відео з першого епізоду.
Винуватців цього підпалу міліція досі не знайшла. Безіменними залишаються й решта паліїв. Чому правоохоронці воліють не пояснювати? Запевняють тільки, що злочинців наполегливо шукають.
На даний момент над цим питанням працює спеціально створена слідчо-оперативна група, яка займається виключно підпалами автомобілів, з'ясуванням всіх обставин та встановлення осіб, які у цьому винні.
Ніхто точно не знає, чи діє на Закарпатті якась особлива група месників, яка чинить самосуд над чиновниками, чи підпали жодним чином не пов'язані між собою. Тим часом прокурори з'ясували, майже в усіх випадках досудове слідство призупиняли лише на підставі того, що не знаходили підозрюваних. Майже 4 десятка таких незаконних постанов уже скасували, а справи повернули на дорозслідування. Наталя Зотова, Дмитро Холодков, Закарпаття, новини 2+2.
Троє людей загинули і ще троє травмувалися внаслідок одразу двох тяжких дорожніх аварій на Одещині. У першій водій таксі повертав на перехресті на червоний сигнал світофора і зіткнувся із «Тойотою», яка мчала з протилежного боку. Кермувальник японця не встиг вивернутися і уникнути удару. Таксі викинуло на тротуар просто на натовп пішоходів. Від удару автівка запалала. Важкі травми дістали троє молодиків, що стояли на тротуарі. А вже за кілька годин на автошляху Одеса-Рені лобом у лоб зіткнулися Ауді, що мчала зі швидкістю 110 км за годину, і зненацька виїхала на зустрічну смугу та Нісан. Троє людей в японському авто загинули на місці. Вижила лише дитина. З купи понівеченого металу рятувальникам довелося витягти її за допомогою спецзасобів.
У него есть травмы пальца руки. Вот. А так, в общем-то, на данный момент он находится в лечебном учреждении, но серьезных повреждений телесных у него нет.
Пішохідна зебра є, переходити дорогу не можна. Дніпропетровські громадські активісти, аби закликати пішоходів бути обачнішими, намалювали контури 8 людських тіл на одному з проспектів міста. Після реконструкції проспекту дорожники так і не ліквідували пішохідну розмітку на асфальті. За документами її вже нема, а відтак перехід, що існував багато років, перетворився на справжню пішохідну пастку. Попри те, що з'явився підземний перехід, люди продовжують перетинати проспект на 8 смуг зеброю, часто потрапляючи під колеса. Лише за останні 2 тижні на цій зебрі сталося 4 ДТП зі збитими пішоходами.
На самом деле этот пешеходный переход официально он уже ликвидирован. Знаки все убрали, сам пешеходный переход его не стерли, хотя обязаны были. Люди, видя зебру, они выходят на дорогу, у водителей нету знаков, что здесь пешеходный переход, и они едут, не останавливаясь.
Краска вошла в поры асфальта. Днепродорсервис пытался убрать эту разметку. Мы выжигали газом. Мы пробовали закрашивать. Ну, разметку не уберется. Ее, чтобы убрать, надо снять слой асфальта.
Кохання, що спопелило дівчину, та солодка отрута для любителів суперкарів. Залишайтесь з нами, міцні новини тривають. Сива для депутата, упізнаваного парламентаря Колесніченка в аеропорту під час паспортного контролю не признали. Обранець на красуню-прикордонницю дуже образився.
Вы хамски нарушаете Конституцию, понятно?
Ні стіні. Німці заходилися знищити всі згадки про тоталітарне минуле. Залишки Берлінської стіни взялися розібрати вщент.
Депутата образили, та ще й при виконанні народний обранець через бюрократію столичного аеропорту не зміг ощасливити особистою присутністю на вихідних рідних виборців. І все через край знавіснілих жіночок, які квитки на літаки депутатам роздають безкоштовно. Не інакше, як політично заангажований агент затисався у лави працівників терміналу Жуляни. У самого шанованого пана Вадима Колісниченка мали необачність паспорт для реєстрації попросити. Депутат образився і написав заяву аж до прокуратури. Мало того, пообіцяв знахабнілих і неерудованих працівників аеропорту перекваліфікувати у прибиральників.
Ми пишаємося, що ви літаєте до Сімферополя. Молодець, так тримати. Дякують особисто і навіть пропонують гроші. Приблизно такий вигляд тепер має Юліна сторінка в соцмережі після того, як вона не пустила на борт літака нардепа Вадима Колісніченка. Спілкуватись на камеру дівчина не може. Компанія вирішила прийняти весь удар на себе.
Пресс сейчас психологически, конечно, невероятно, потому что никто вообще не ожидал. Ситуация-то на самом деле она достаточно банальна.
Компанія одразу відреагувала і провела внутрішнє розслідування.
Действовали в рамках своих полномочий, в полном соответствии с положениями действующих правил, согласно которых указан исключительный перечень документов, которые могут служить для идентификации личности пассажира.
В правилах записано, что этим документом является паспорт гражданина Украины, служебный паспорт или дипломатический паспорт. О посвідченні депутата никаких там сносок нет.
Вы хамски нарушаете Конституцию, понятно?
Да в первый раз я же говорю, меня что удивило. Я даже не знаю, где у меня паспорт лежит.
Сам нардеп каже, що за своїм посвідченням налітав понад 300 рейсів. Це була спланована кимось зі ЗМІ ситуація, і без паспорта перед ним цим же рейсом вилетів прокурор Крима. Хоча в компанії кажуть, що такого не було. Депутат написав заяву в міліцію про те, що скоєно кримінальний злочин за статтею «Перешкоджання законній діяльності народного депутата».
Никакой реакции.
А поки один депутат чекає реакції, решта вже думають, як внести зміни до правил перевезення, щоб не виникало таких непорозумінь. Євгенія Гаркова, Іван Павлович, новини 2+2.
Три банки дріб'язку зібрали севастопольські журналісти та містяни для українського міністра оборони. Так вони висловлюють своє обурення позовом Павла Лебедєва до місцевої журналістки. Влітку торік прес-служба фонду Лебедєва розповсюдила реліз про дорогий подарунок для севастопольської лікарні. Однак згодом з'ясувалося, що рентген-апарат був придбаний за кошти бюджету. Цікаво, що першу інформацію, в якій подарунок приписували саме Лебедєву, його прес-служба не заперечувала. А от після Оприлюднення другої міністр звернувся до суду з позовом проти журналістки і вимагає від неї вибачень та 80 тисяч гривень компенсації. Адвокат позивача навіть вимагав, аби суд обмежив для журналістки свободу пересування та наклав арешт на її майно. На засідання суду сторона позивача сьогодні не з'явилась. Перед будівлею зібралися лише журналісти та пересічні севастопольці, і компенсувати міністрові моральний збиток вони вирішили п'ятаками та копійками.
Возмутило то, что адвокат истца потребовал ограничить свободу передвижения и наложить арест на ее имущество. А это фактически запрет на профессию. Ну, нету чести и совести у олигарха, ну что сделать? Поэтому мы решили ему собрать немножко денежек. Вот в виде серебра. У каждого олигарха должно быть несколько мешков денег. Ну, пусть сидит теперь на этих мешках и волнуется за свою честь и достоинство.
Под этой информацией нет моей фамилии. В принципе, вот конкретно те строки, которые вменяются мне в вину, я не писала. И я считаю, что именно ко мне обращен иск, а не к СМИ, потому что это попытка запугать журналистов.
Тонну зброї спалили у Дніпропетровську, у доменній печі під наглядом бійців «Беркуту». Спецпідрозділ саме охороняв небезпечний вантаж. Більше 200 мисливських рушниць, понад 500 пістолетів та револьверів, а також десятки ножів та кастетів. Це зброя, яку вилучили у злочинців, випадково знайшли або яку добровільно здали громадяни. І це лише здобуток за 3 останні місяці. Увесь арсенал відправили у піч заводу імені Петровського, аби з переплавленого металу виготовити згодом менш мілітаризовані речі. Пішла на зустріч з коханим та зненацька серед ночі опинилася у реанімації. 27-річну одеситку Ганну Родіну знайшли обгорілою у кімнаті її нареченого. Це сталося ще 2 роки тому, але досі справу не розкрито. Тоді правоохоронці заявили, дівчина загинула внаслідок нещасного випадку і ніякого криміналу у справі не знайшли. Батьки ж загиблої впевнені, їхню дитину намагався вбити потенційний зять. Слідство триває 2 роки, призначені додаткові експертизи. А тим часом колишній наречений Ганни несподівано загинув у дорожній аварії. Істину у заплутаній справі спробував відшукати Віталій Афанасієнко.
Валентина Родіна не може спати спокійно. Жінку не відпускають спогади про жахливий нічний дзвінок із реанімації. 2 роки тому серед ночі їй повідомили, її донька на волосині від смерті.
Мы увидели очень страшную картину. Полностью половина тела была сожжена.
Обгорілу Ганну Родіну знайшли у цій кімнаті одеського заводу «Центроліт». У той час тут мешкав коханий дівчини. За офіційною версією правоохоронців, дівчина отримала страшні опіки через те, що була п'яною та впала на розпечений камін. Алкоголю у її крові було стільки, зробили висновок експерти, що бідолашна навіть не відчула небезпеки, а її хлопець занадто пізно кинувся по допомогу.
Мати у ті висновки віри не йме.
Нет, это не несчастный, это поджог моего ребенка.
Жінка переконує, це не лише її здогадки. Каже, лікарі у приватних бесідах відверто натякали, такого бути не могло.
Говорили о том, что это не ожог, это поджог.
27 днів медики цього опікового центру боролися за життя Ганни. Дівчині довелося ампутувати обидві ноги, а згодом вона пережила ще й клінічну смерть. І навіть після цього батьки не втратили надію, що їхня донька зможе жити. Але серце 27-річної одеситки не витримало.
По данному факту было возбуждено уголовное дело по части 2 статьи 121 Уголовного кодекса Украины, то есть тяжкие, умышленные тяжкие телесные повреждения, повлекшие смерть потерпевшей.
Незважаючи на кримінальну справу, яка передбачає виконавця злочину, оперативники нікого не затримали. Ані хлопця загиблої, ані його двоюрідного брата, який того вечора теж був у помешканні, правоохоронці у справі вбивства, кажуть, не підозрювали. А вже через півроку після смерті Ганни її колишній коханий загинув у загадковому ДТП.
Когда произошла авария с этим Ивановым, нам сказали, что нету тела, нету дела, будем закрывать. А то, что еще есть масса свидетелей, как минимум 3 человека или 4, то об этом умалчивали.
Один зі свідків подій дворічної давнини – двоюрідний брат загиблого Олександра Іванова Володимир. Що відбувалося тієї злощасної ночі у кімнаті на заводі «Центроліт», чоловік розповісти нашій знімальній групі категорично відмовився.
Нет, ничего не будет. Тем более Ивана уже нет, ничего не хочу говорить.
Утім, батьки загиблої дівчини переконані, правоохоронці затягують розслідування, щоби згодом зам'яти справу. У міліції ж своєю чергою запевняють, слідство ведуть належним чином. Допитали всіх можливих свідків, і нині версія про нещасний випадок найперша.
В настоящее время по делу проводится досудебное расследование. Назначены еще две экспертизы – судебно-медицинская и экспертиза по микрообъектам.
Однак незрозуміло, чому за відсутності підозрюваних і начебто зрозумілих та з'ясованих усіх обставин справи в ній вже 2 роки не можуть поставити крапку. Віталій Афанасієнко, Андрій Марченко. Новини 2+2.
Залишки Берлінського муру, який планували знищити аж до фундаменту, поки що стоятимуть. Руйнівні плани забудовників принаймні тимчасово, але заморозили. Міська влада Берліна дала дозвіл приватному забудовнику ліквідувати ділянку муру, щоби та не заважала будівництву мосту і люксових апартаментів. Однак містяни, які свого часу виходили на демонстрації проти стіни, тепер із такою самою завзятістю стали на захист тоталітарної спадщини. З подробицями із Берліна Наталя Фібрік.
Обов'язкова адреса для кожного туриста у Берліні. Найдовша та найвідоміша ділянка Берлінського муру. У 90-х роках перші художники втілили тут своє бачення політичних подій того часу. Тепер East Side Gallery – найдовша у світі художня експозиція просто неба. Утім, вже незабаром цей статус може відійти у минуле, оскільки Берлінська стіна стала на заваді планам міської влади та приватних забудовників.
Die wollen hier eine Lücke reinreißen und das wollen wir nicht.
Вони хочуть тут вирвати дірку, і ми цього не допустимо. І ще тут збираються побудувати міст, а ще будинок.
Und dann soll hier eine Brücke gebaut werden und ein Büro- und Wohnhaus.
У смузі смерті. Це ж була смуга смерті.
До 1989 року ось тут між стіною та Шпреєю була так звана смуга смерті. Прикордонники НДР мали право стріляти у втікачів. Зараз це територія для вигідних інвестицій. Забудовники хочуть звести тут будинок з апартаментами класу люкс. Днями кілька тисяч берлінців зібралися на демонстрацію і зірвали початок будівельних робіт.
Демонстрантів тримали за огорожею, але коли будівельники вирвали перший шмат стіни, люди прорвали кордон. Поліція відтісняти натовп не наважилася, і перелякані будівельники самі припинили роботу.
Митець Кані Алаві – один зі 118 художників, який розмалював сірий бетон Берлінського муру. Йому не втямки, чому берлінська влада 3 роки тому витратила кілька мільйонів євро на реставрацію стіни, щоби потім дозволити її зруйнувати.
Da haben die Künstler natürlich gemalt, aber da sind die sehr viele Künstler in verschiedenen Ländern verstreut sind.
Уявіть, скільки сил ми витратили. Ми цілий рік реставрували ось цю стіну.
Для художника, як і для багатьох захисників стіни, Берлінський мур – частина особистої історії.
Durfte vom Westen aus meinem blinden Vater mal zuwinken.
Я з заходу міг хіба що помахати рукою своєму батьку на сході, а він був сліпий і все одно не бачив мене.
Und als er gestorben war, durfte ich noch nicht mal einreisen zur Beerdigung.
А коли він помер, мені навіть не дали візу, я не міг приїхати на похорони рідного батька.
Daher habe ich sehr viel Verbindung mit der Mauer und werde auch dafür kämpfen, dass das bleibt, damit die nachkommende Generation, ich werde mal bald abtreten.
Тому я буду боротися, щоб стіна залишилася, щоб наступні покоління знали, що тут йшлося про життя і смерть.
Роботи поки що припинили. За кілька тижнів компромісу шукатимуть за круглим столом. Утім, протестувальники більше не вірять в обіцянки і вирішили щодня нести варту біля Берлінського муру. Скажіть, ви стоїте тут із шоломом на голові. Навіщо?
На шоломі у мене напис «Захист стіни». Я стережу, щоб зі стіною нічого не сталося.
Наталія Фібріх та Ілля Левінтов з Берліна, 2+2.
Вітер їм у потилицю. Київське водосховище заполонили сноукайтери. Лижники та сноубордисти з усієї України без жодної краплі пального намагались спіймати попутний вітер і дістатися до Чорнобиля. Свій марафон спортсмени-екстремали присвятили ліквідаторам аварії на Чорнобильській АЕС. Щоправда, у попередні плани деякі корективи внесла погода. Чи вдалося спортсменам виконати задумане, на власні очі бачила Антоніна Ісай.
В Чернобыль едем, как бы помашем ручкой Чернобылю.
120 кілометрів за 5 годин. Подолати непростий маршрут зібрались сноукайтери з усієї України. Щоправда, вирушити у бік Чорнобиля наважилися одиниці. Більшість відлякав надто вже слабкий вітер. Поміж собою спортсмени називали відчайдух божевільними.
Швидко і з вітерцем. Така їзда приваблює любителів лиж та сноубордів. А коли гір поруч немає, на допомогу приходить кайт.
Это полноценное крыло, это не просто тряпка, это не змей. На этот спорт мне, например, не страшно позвать ребенка, потому что он имеет и развитие интеллектуальное, вы должны изучать там ветер, аэрологию немножечко знать, ну, ориентироваться в погодных условиях.
Без таких умов задоволення від катання мало. А ще можна неправильно спіймати вітер і забитись не на жарт. Поки ж бувалі спортсмени катались собі на втіху, новачкам пропонували приборкати вітер без сноубордів та лиж.
И это сильно вы так двинули. Чтобы его приподнять, можно сделать вот такой пампинг.
Кайт рук чайника просто не слухає. Тонкощів у керуванні змієм так багато, що більшість початківців відверто губляться. Фахівці, як варіант, радять вчитись ловити вітер на пару з професіоналами. Мовляв, то значно корисніше, ніж набивати гулі самостійно.
Если без школы, то, в общем-то, риск поломать себя и свое оборудование достаточно высок. После школы гораздо меньше, снижается, ну, процентов на 90.
Однак про травми не виникає думки, коли вітер добряче несе. Не думають спортсмени і про перемогу. На жодні інші призові, крім задоволення морального від катання, сноукайтери не розраховують.
Лучше желать не приходится. Принимая участие в чемпионатах за рубежом, приходилось видеть гораздо худшие условия покрытия, торосистый снег, метельный снег. Здесь скольжение у нас прекрасно.
Тестовий марафон сноукайтери планують зробити регулярним. І наступної зими хочуть запросити на старт до Чорнобиля іноземних спортсменів. Головне, кажуть, щоби вітер був попутнім. Антоніна Ісай, Роман Сукач. Новини 2+2.
І насамкінець порція такої солодкої отрути для автолюбителів. Італійські автоконструктори зажадали не інакше, як отруїти поціновувачів автомобільної естетики. До свого півстолітнього ювілею компанія Lamborghini створила унікальний суперкар «Венено», що буквально перекладається як «отрута». Прем'єра авто відбудеться лише завтра на Женевському автосалоні. Але фото супермашини вже потрапили до мережі. Під капотом люксового авто 740 конячок. Витиснути водій може аж 350 кілометрів за годину. Таких автомобілів на весь світ створять лише три. Орієнтовна вартість Венено близько 4 мільйонів євро. Але на кожну вже є претенденти. Чи побачимо ми італійську отруту на українських дорогах, поки що загадка. Зате на 100% я впевнена в тому, що завтра рівно о 21-й ми знову зустрінемось у цій самій студії, аби підсумувати вже новий день. Отже, до скорої зустрічі. На все добре.